Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі мене звуть Катерина Ярова. Вітаю вас. Через зіткнення легковика із фурою людина опинилася в реанімації, а дорогу залила цистерна олії. Рухатися іншим транспортним засобом було просто неможливо. На дорожній інцидент виїхали усі спецслужби. Більше про нього у нашому першому сюжеті. Рятувальники відтягують перекинути вантажівку, змивають олію з дороги. Це результати зіткнення легковика і фури біля села Великого Омеляна Рівненського району. Чоловік, який їхав за кермом «Шкоди», від потужного удару отримав тяжкі травми. Ще до приїзду швидкої патрулі надали йому медичну допомогу, адже водій від травматичного шоку міг померти. Від наслідків аварії рух був паралізований, дорогу перекрила перевернута вантажівка, асфальтне покриття залите олією. Рятувальна служба вимушена була ліквідовувати усі наслідки аварії. Три одиниці техніки працювали кілька годин.
Доки рятувальники спільно з працівниками райавтодору та водіями інших вантажівок прибирали автівку з дорожньої частини, співробітники патрульної служби скерували рух автотранспорту іншою дорогою.
Постраждалого водія легковика «Шкоди» госпіталізували в лікарню. У чоловіка виявили основне травмування – це відкритий перелом стегна. Зараз життю сорокадвохрічного рівнянина нічого не загрожує. Водій вантажівки – це п'ятдесятирічний житель Львівщини, травмувань не зазнав. Слідчі поліції з'ясували, що саме манера керування легковиком спричинила цю аварію. Водій, поспішаючи, вирішив обігнати автомобілі попереду, але не розрахував можливостей.
сорокадворічний рівнянин, керуючи автомобілем «Шкода Фабія», не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та в'їхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем «Рено» під керування п'ятдесятирічного жителя Львівської області. Намагаючись уникнути зіткнення, вантажівка вчинила різкий маневр та перекинулась, перекривши таким чином усю смугу руху.
Студентки викрали у чоловіка випадкового знайомого хамер та скоїли Д Т П. Нашуміла історія сталася в неділю ввечері. Спритні дівчата, скориставшись відсутністю водія, вирішили самі покататися на елітному позашляховику. Але далеко не заїхали у найближчу огороджу та легковик. Дівчата-викрадачки в Рівному. Чоловік на дорогому хамері підвозив трьох дівчат. По дорозі по вулиці Грушевського зазирнув до магазину. Подруги, підігріті алкоголем, довго не думаючи, вирішили викрасти позашляховик. Натиснули на газ та проїхали кілька кілометрів, аж поки не врізалися в огороджу і легковик. Вискочили з салону і гайда втікати.
Поліцейським надійшло повідомлення про незаконне заволодіння транспортним засобом марки «Хаммер» чорного кольору на вулиці Академіка Грушевського.
О двадцять другій двадцять від перехожих та випадкових свідків стало відомо, що на вулиці Соборній на мосту сталося Д Т П без потерпілих за участю автомобіля «Хаммер» та «Део Ланос». Патрульні встановили на місці події, що три громадянки, дві шістнадцятилітні та одна вісімнадцяти років, ймовірно здійснили це незаконне заволодіння транспортним засобом. За кермом, не маючи права керування, перебувала шістнадцятирічна громадянка.
Очевидці, які бачили, як їздили дівчата за кермом, розказали, що спершу «Хаммер» підрізав Део, в результаті чого автомобілі отримали механічні пошкодження. Від зіткнення легковик Део Ланос відкинуло у правий бік мосту і в огородження, а «Хаммер» занесло в лівий. На місце аварії лишилася найстарша, вісімнадцятирічна дівчина. Згодом інспектори повідомили матір юної втікачки і запросили жінку до відділку поліції. Інша дівчина вже розважалася у нічному закладі. Там її зустріли копи. Поки тривали всі слідчі дії, винуватиця Д Т П повернулася на місце дорожнього інциденту і розповіла все в подробицях. До речі, в соцмережах поширилася інформація, що ця дівчина є студенткою Рівненського медколеджу.
Відносно неповнолітньої водійки склали чотири адмінматеріали за частиною першої статті сто тридцятої керування в стані сп'яніння, за статтею сто двадцять четвертою скоєння Д Т П, статтею сто двадцять другою частини четвертої залишення місця дорожньо-транспортної пригоди та статтею сто двадцять шостою частиною другої керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортним засобом.
Власник «Хаммеру» тепер рахує збитки, автомобіль йому повернули, тільки хто тепер ремонтуватиме огородження, невідомо.
За фактом незаконного заволодіння проводиться досудове розслідування.
Учасник АТО підірвав кафе. Небезпечна витівка скоєна у Квасилові. Чоловік у цивільному прийшов відпочити з друзями у відомий заклад селища. Після випитого чоловік дістав бойову гранату, яка розірвалася в його руках. Шестеро людей отримали осколкові поранення, серед них і сам нерозважливий військовий. Просто дивом у цій історії обійшлося без жертв, кажуть очевидці та професійні піротехніки.
Ну, осколок, виходить, вчора пробували достати, не достали. Зараз будемо М Р Т робити.
Артем Іванов отримав кілька осколкових поранень, але не в бою, в кафе. Він прийшов відпочити у Квасилівський відомий заклад, а там розірвало гранату. Хлопець лише фрагменти пам'ятає із вчорашнього вечора.
Сиділи за столом, день, не знаю навіть, що случилося, просто оглушило і вже взагалі не поняв потім сразу, що, що сталося.
Артема та ще кількох потерпілих після вибуху перевезли в Рівненську обласну лікарню.
Привезли шість постраждалих від цього. Оглядав я одного пацієнта, який був В стані середньої важкості, був госпіталізований у відділення реанімації з діагнозом осколчаті рани нижніх кінцівок.
У відділенні реанімації сам підривник, йому за тридцять, це житель Квасилова, прийшов у кафе випити з друзями. Ось кілька днів, як у відпустці, він тільки повернувся із зони бойових дій. Із собою захопив кілька небезпечних іграшок показати товаришам.
Відпочиваючи в місцевому кафе, в кафе «Лівандовка», вживали спиртні напої. Один з них дістав вибуховий предмет, який був зовні схожий на гранату ер ге де п'ять. В принципі, подальшими діями вона була ідентифікована, дійсно це граната ер ге де п'ять. Та вважаємо, що з власних необережних дій допустив її підрив.
Внаслідок підриву будівля частково зруйнована, територію кафе обгородили попереджувальною стрічкою. Незрозумілий та шокуючий вчинок атошника поліція буде розслідувати в рамках кримінального провадження. Окрім цього, військовий нестиме відповідальність і в частині, де несе службу.
Його дії попередньо кваліфіковані як хуліганство, вчинене з використанням спеціальних знарядь по частині четвертій статті двісті дев'яносто шостої, а також по статті двісті шістдесят третій частині першій і другій. Зберігання вогнепальної зброї, вибухових пристроїв, а також холодної зброї. Це військовослужбовець, який має відношення до одної з військових частин, на даний час перебував в короткостроковій відпустці.
Працівники закладу, де стався вибух гранати, цілий день прибирають наслідки небезпечного інциденту. Жінки й досі не можуть відійти. Полякалися не на жарт. Кажуть, військовий, окрім гранати, мав з собою ще цілий арсенал зброї. Поліція це підтвердили. У підозрюваного і справді знайшли кілька предметів холодної зброї, ракети світлошумової дії. Трагедію у вогні пенсіонер загинув на горищі будинку, палаюче обійстя помітили мешканці села Комарівка, це Костопільщина. Рятувальники, ліквідовуючи уже наслідки надзвичайної події, знайшли його обгорівше тіло. Що робила людина на горищі та об'єктивні причини цієї події, з'ясовують експерти.
Усе свідчило про занадто пізнє виявлення та повідомлення про пожежу. Існувала реальна загроза поширення вогню на поряд розташовану господарчу будівлю, а також гараж. Рятувальники оперативно подали на гасіння два водяних стволи. Через півтори години пожежу вдалося локалізувати. Всього на гасіння було задіяно вісім чоловік особового складу та дві пожежні автоцистерни.
Більше шести годин тривала ліквідація. Вогонь знищив житловий будинок, його власник загинув. Чоловікові Петрові було сімдесят дев'ять років. Зичу вам пильності та безпеки у будь-яких сферах вашого життя. Дякую, що цей тиждень ви починаєте разом з нами. До зустрічі в наступному ефірі на телеканалі «Сфера».
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.